Центр курортної Одеси, колоритна вулиця Дерибасівська, вмить стала невпізнаваною. Українські і турецькі фани влаштували справжній дебош, билися, громили ресторан. Це сталося напередодні матчу Луганської «Зорі» і турецького «Фенербахче». Свідки кажуть, саме український ультрас увірвався у турецький ресторан. Мовляв, агресивні чоловіки почали бити фанів з Туреччини. Ось що про це пишуть у мережі.
Хулігани напали на турків, погромили три кафешки. З фаєрами, кілька турків в крові. Фоткати не дозволяють, я мало теж не вигріб, опинився в самій гущавині подій.
У Національній поліції Одеської області хто є винуватцем, поки не кажуть. Лишень відомо, шестеро турецьких фанів з різними травмами потрапили до лікарні. Деяких дебоширів затримали.
Вчера были доставлены в Приморский отдел полиции четырнадцать человек. Шестеро было доставлено в больницу. Все уже отпущены. Сведения были внесены в Е Р Д Р по статье двести девяносто шестой, часть четвёртая, хулиганство.
Спортивний журналіст Олександр Ушаков не виключає і провини турецьких фанів. Каже, треба більше фактів, аби поставити усі крапки над «і», сказати, хто винен, а хто ні.
А, возможно, была какая-то провокация со стороны турков, поскольку, ну, все знают, что турецкие фанаты – это одни из наиболее таких безбашенных э, в мире.
Правозахисники досить неоднозначно коментують ситуацію. Припускають, можливо, це міг бути конфлікт на ґрунті расової ненависті. Кажуть, зараз серед вболівальників поширені крайні праві погляди. І це міг бути додатковий мотив до бійки. Утім, ще треба розбиратися.
Якими були вигуки, чи містили вони а, образи на ґрунті етнічної приналежності, а, чи були якісь символи чи знаки, які би вказували, що одна чи інша сторона дотримується ксенофобних поглядів або неонацистських.
Звісно, навішувати ярлики українському ультрасу зарано. Утім, те, що бійка у центрі Одеси з іноземцями не додає Україні престижу, так це точно.